Як розвивалось культурно-освітнє життя нашого краю, як просвітницькі рухи протистояли москофільству, захищаючи українську мову та культуру?
Про це нам розповість Марія Володимирівна Павлик, викладач української мови та літератури.
Щоб розповісти про культурно-освітницьке життя Прикарпатського краю, нам потрібно звернутися до сторінок автора. І починається ця історія ще з тисяча сімсот сімдесят другого року, коли вся Галичина потрапила під владу Австрійської імперії. Галичина стала окремою провінцією під адміністрацією цісарського намісника. Трішечки відмінно від Польщі. Австрія почала дещо робити про на-, е, про набуті землі і дбати про набуті землі, і українці в якійсь мірі почали переживати деякі культурне, релігійне і господарське відродження, хоч влада в Галичині надалі була під владою польських, е, Польщі. В цьому, у цьому періоді бачимо заснування університету у Львові, тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік, перші публікації українською мовою, тисяча вісімсот тридцять сьомий рік, та скасування панщини в Галичині, це шістнадцяте травня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Завдяки домаганням талановитого організатора народного шкільництва Фельбігера Івана Гната, настоятеля монастиря в Саган, і за сприянням імператриці Марії Терези, австрійський уряд приступив до реформи освітньої системи і почав закладати шкільництво в австрійській державі. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році австрійці провадили систему трьох типів шкіл. Однокласні парафіяльні, трикласні з німецькою та польською мовами навчання і чотирикласні, що готували учнів для продовження освіти в гімназіях та університетах. Перша державна школа в Турківському повіті була відкрита в місті Турка у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. На Підгір'ї перший сільський освітній тривіальний, тобто державний заклад, у тисяча вісімсот сімнадцятому році було відкрито в селі Лімна Турківського повіту. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році засновано школі в селі Бітля, Вовчому, Либохорі, Верхній і Нижній Яблунці, Хащові. сьомого квітня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в селі Явора було засновано однокласну школу. Викладання велося руською мовою, тобто місцевою говіркою. Порох з села Ластівки Григорій Живчик звертався до освітніх інстанцій про необхідність направлення в село вчителя, щоб діти не дичили. Ось характерна для Прикарпаття того часу відповідь селянина на запитання, чи є у них школи.
Є, та дуже вчать поволі, відповів він. Школи в селі вже літ сто, а письма не знає ніхто. Основною з причин такого становища, на думку видатного українського письменника Івана Фрака, була перевантаженість вчителів і незадовільна постановка викладання в школі, що пояснювалося слабкою підготовкою кадрів вчителів до освітніх закладів. Головним предметом навчання в школі був катехизм. Діти навчалися також щеплення дерев, обробітку ґрунту, простому ремеслу. Рівень охопленості дітей школою був невисокий. Тільки в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в тривіальних школах Верхньої Яблунки навчалося тринадцять дітей, в Либохорі – сорок п'ять, Хащові – шістдесят один. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була прийнята нова Конституція Австрії. Австрійський уряд передав адміністрацію Галичини полякам. Це сповільнило культурний розвиток українського народу і тривало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Польський період трагічний в історії Галицького краю. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках в Турківському повіті з двадцяти чотирьох початкових шкіл працювало лише чотирнадцять. В Турківському повіті, що мав дев'яносто шість відсотків письменних, не було жодної чотирикласної школи. По цьому показнику Турський повіт займав останнє сімдесят восьме місце серед усіх повітів Галичини. Сільські школи не мали своїх приміщень, а навчання проводили в хаті дяка або в якомусь вільному приміщенні, а в Ісаях в тисяча дев'ятсот сороковому році для школи відвели колишнє приміщення трупарні. В Турці в двадцятих роках двадцятого століття діяли дві однокласні початкові школи з польською і українською мовою навчання, в яких проводили заняття з дітьми по два вчити-, по два вчителі. Це в Звіринці і Слободі. Одна чотирикласна початкова школа з п'ятьма вчителями з польською та українською мовою навчання, Горішня Турка і дві семирічні жіноча і чоловіча школи, в яких було зайнято двадцять сім вчителів. Від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вчителі української матеріально були вже забезпечені краще. Місячний заробіток молодого фахівця складав мінімум сто двадцять злотих, а вчителя з п'ятирічним стажем сто п'ятдесят злотих. Для порівняння, в цей період найкраща відбіркова корова коштувала сімдесят п'ять злотих. Великий революційний вибір тисяча вісімсот сорок восьмого року докотився до українських земель. Цісарський трон захитався. Проавстрійську позицію зайняли і українці з тої лише причини, що відродження угорської чи польської держави означало ліквідацію навіть тих скромних шансів, які українство мало в межах Австрії.
Україні в тисяча вісімсот сорок восьмому році українці зі зброєю в руках отримували угорські загони в Карпатах, які рвалися на Галицький бік, щоб з'єднатися з польськими повстанцями. Угорці, як відомо, були розгромлені, їхні повстання залили кров'ю. Поляки теж були придушені, і все ж симпатії Відня все більше схилялися на бік угорців і поляків, а вірні русини залишаються без уваги. Тому і штучній провидиці, що названа Галицькою Галіцією, поляки мали перевагу. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році польська мова проголошується в Галичині урядовою. Львівський університет стає польськомовним, учительські семінарії теж були під польським контролем, міста Галичини швидко колонізувалися. Ця позиція привела до падіння авторитету Австрії і росту авторитету Росії. Як результат, починає ширитися ідея про одноплемінну Росію, що врятує слав'ян від германізації та всякого іншого лиха. До того ж, при слабкорозвинутій національній свідомості було дуже легко спекулювати на звуковій подібності термінів «Русь» і «Росія». Крім того, регулярно ширились чутки, що Росія забере Галичину, зрештою вони мали під собою ґрунт. І все ж українство постійно відновлювало себе за рахунок молодого покоління. Крім того, після Валуївського і Ємського указів в Російській імперії українські письменники зі Сходу звернули погляди на Львів, Чернівці, і цей вітер зі Сходу помітно пожвавив процеси в межах Австро-Угорщини. Народу домінуючі позиції в суспільно-політичному суспільстві Прикарпатського краю займали дві течії – народовці і москофільська. Сам термін «народовці» був фактично полонізмом, означає в польській мові «національний». Отже, народовці – це, в принципі, те саме, що націоналісти, або люди національної орієнтації. Народовці очолили рух народних мас за розвиток української культури, освіти, рідної мови. Народовці спиралися на визнання того факту, що українці – це окрема нація, котра проживає на просторах від Кавказу до Карпат. Народовський рух характеризував виникнення учнівських громад у гімназіях Львова, Перемишля, Самбора та інших міст Галичини. Народовці прагнули спрямувати широкий визвольний рух в обмежене русло вузькокультурницької роботи. У грудні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року створили культурно-освітнє товариство «Просвіта».
що займалася вивченням та освітою українського народу. Видавали журнали, письмо з просвіти, «Молода Русь», «Мета», «Нива», «Русалка», «Правда», газету «Діло» та інші часописи. Просвіта відразу ж почала видавати дешеві книжки для народу та підручники для українських гімназій. Крім видання власних книг, просвіта закуповувала та поширювала інші книжки серед людей. До лідерів народовців належали Вахнянин, Барвінський, Огоновський. Товариство «Просвіта» за допомогою сільських вчителів і парафіяльних священників поступово поширило по всій Галичині мережу читалень і бібліотек. Кожна читальня при заснуванні одержувала від товариства безкоштовно вісімдесят популярних книг. На початку ХХ століття Турківщина належала до одного з найвідсталіших районів Західної України. Тонула в темноті, матеріальній нужді і політичному поневоленні. Частина освіченого українського люду перебувала під впливом москофілів. Досить пізно, в порівнянні з іншими районами Галичини, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Турці було закладено культурно-освітнє товариство «Просвіта». Було обрано повітову раду на чолі з священником Олексієм Хмелем, це з села Беньово. Засновником і організатором просвіти в місті Турки були шкільний інспектор Середа, суддя Кохановський, Лодинський, нотар Данилович, Заліщук, адвокат Омелян Левицький. Культурно-освітнє життя українців Турки пожвавилося, коли в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому році до Турки приїхали, приїхав учитель Прокіп Шеремета, катехист отець Іван Федевич та інспектор відділу повітового Олександр Утриску. Завдяки їх наполегливості у найближчі роки в шістнадцяти селах Турківського повіту виникла мережа читалень «Просвіта». Впродовж багатьох років головою просвіти у Турці був священник Іван Федевич. Стараннями ентузіастів творилися нові організації, як спортивно-руханкове товариство «Січ», дитяча захоронка під проводом сестер, об'єднання вчителів. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році створено Турківський повітовий відділ січових стрільців спорти-, спортивного товариства «Січ». Першим командиром січових стрільців став радник повітового суду Теодор Рожанковський. Одним із провідних діячів народовців був парох села Борині отець Григорій Мороз. Як великий патріот заснував Райфайзенду касу, споживчу кооперативу, гуртівну солі, пожежну охорону з пожежниками. Перша світова війна дещо зупинила освітню працю на народній ниві. Багато, багато активних діячів, справжніх патріотів України було покликано до війська. Між ними доктор Іван Михайловський, Олександра Утриско, Олександр Утриско, Михайло Мельник та інші. Михайло Мельник народився в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Турції, народний вчитель, згодом старшина австрійської армії, сотник УПА, окруж... УГА, окружний комендант у Самборі, керівник стар... старшинської школи в Станіславі. У перший легіон січових стрільців зачислили мешканців Турківщини Ярослава Солтикевича, село Верхнє, Омеляна Білинського, село Мохнате, Осипа Теліщака, місто Турка. Під впливом освітнічої праці серед українців турки широко розвивається просвітянсько-кооперативна та суспільно-допомогова праця в селах Турківського повіту. Наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в селі Явора було засновано кооператив «Селянський союз», вступний внесок до якого складав десять злотих. Мета утворення полягала у покращенні ведення господарства і добробуту селян шляхом спільного ведення цього господарства. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в селі Явора було засновано читальню імені Маркіяна Шашкевича. До активу увійшли Онуфрій Яворський, Юсипович, Михайло Яворський, Романович, Дмитро Яворський, Косачевич і інші. Члени просвіти були бідні газди, заможні господарі, робітники, представники верств населення, всі ті, що хотіли бути самі собою і хотіли бачити на вітчизну вільною і незалежною. Популярність хати читальні і товариства просвіта значно зросло, коли з часом почав діяти заснований хор, струнний оркестр, аматорський театр. До тисяча дев'ятсотого року в Галичині вже діяло дев'ятнадцять філіалів просвіти, які охоплювали вісімсот шістнадцять читалень. читалень. На початку ХХ століття культурно-просвітницький рух у Галичині посилився. До кінця тисяча дев'ятсот восьмого року на території краю діяло п'ятдесят філіалів просвіти, які охоплювали дві тисячі сорок вісім читалень. В тисяча дев'ятсот сьомому році засновано товариство «Січ» в селі Лівна, в тисяча дев'ятсот восьмому в селі Вовче. Товариство «Січ» виконувало функцію сторожі. Москофіли. Декілька слів, це також обов'язково треба сказати, тому що велику роботу проводила і ця організація просвітницька на території Турківщини і взагалі Галичини. Це товариство москофіли від латинського філео – люблю. Або русофіли наголошували, що українці є лише окремим відгалуженням триєдиного російського народу, двома іншими складовими якого були це великороси і білоруси. Симпатики Москви вважали, що ніби вистояти у змаганні з поляками можна лише спираючись на Росію, що росіяни рано чи пізно захоплять Галичину. Свої писання москофіли друкували на язичії, суміш російської, української, старослов'янської, польської і галицького діалекту. Ця незграбна й штучна суміш язичії була незрозуміла селянству. Москофіли заперечували право на утвердження української мови в літературі та культурі взагалі. Під впливом москофілів у Галичині виникли культурно-освітницьке товариство Старопігійський інститут, Галицько-Руська матиця, Народний дім, товариство імені Качовського, ряд періодичних видань, газета «Слово», журнал «Галичина», «Страхопут», «Лада», «Дом і школа», «Сімейна бібліотека». Інтелігенція, духовенство, газди західноукраїнських земель, які входили до організації москофілів, орієнтувалися на офіційні урядові кола царської Росії. Відправ... Від правлячих кіл царської Росії москофіли діставали не тільки ідеологічну підтримку, а й таємні грошові субсидії на розгортання облудливої пропаганди про те, що нібито українського народу взагалі не існує, а є лише єдиний панруський народ. Провідними москофілами були Денис Зубрицький, Богдан Дідицький, Іван Наумович, Адомур Добрянський, Михайло Качковський та інші. Першим у Галичині москофілом став Денис Зубрицький, тисяча сімсот сімдесят третього року народження, історик за фахом, згодом прозваний батьком москофільства. Денис Зубрицький видав російською мовою історію давнього Галицького руського князівства і був свідомий, що його земляки в більшості не розуміли мови його твору, але переконаний, що по кількох роках московська мова запанує в Галичині. Активно діяв на ниві москофільства Михайло Качковський, галицько-руський громадський діяч, син сільського священника, вивчав право у Львові в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році радник краєвого суду в Самборі, з тисяча вісімсот сімдесят другого року пішов у відставку. Помер у тисяча вісімсот сімдесят другому році у Кронштадті під час подорожі Швеції до Росії. Качковський виступав як меценат, жертводавець, допомагав малозабезпеченим учням гімназії грішми, книжками і робив це, на його думку, із розумінням патріотизму, однак не мав ясного розуміння національних справ галицьких русинів. У тисяча вісімсот шістдесят першому році заснував у Львові газету «Слово», політичну руську газету в Галичині. Все своє багатство, близько шістдесяти тисяч карбованців, Качковський заповідав на народні потреби. Якщо познайомитися зі Статутними завданням товариства Качовського, то завдання його виглядає непогано, навіть привабливо. Однак укладачі статуту дотримувались тактичних розрахунків, щоб приспати пильність українців. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в селі Явора було засновано читальню товариства імені Качковського, підпорядковано філіалу з міста Турки. Явірські москофіли мали свою фаму, прапор, хоругву малинової барви, по краях золотом шита, на якій було, на якій було начеплені блискотливі значки, гудзики явірчан, членів товариства. Посередині фами були зображення золотого лева, що спирається на скелю. Кожен член товариства, отримуючи посвяту і знак, давав клятву служити до віку тому, чию барву носить. Активним членом Явірської читальні товариства імені Качковського був священник Стояновський, Стояловський, оскільки москофільство насамперед формувалося середовище православного духовенства Галичини. В селі Явора між читальнями просвіти і товариства імені Качовського різкої ворожнечі не було. Активісти, відвідувачі читалень були односельчанами, знали один одного досить добре, не чинили зла. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році ми знаємо, що товариство «Просвіта» було закрито. А будемо гордими того, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Галичині відроджено діяльність товариства «Просвіта». Це розповідь не тільки про один із розділів книжки, але кожен, хто ознайомиться з книжкою, почне для себе невідомі факти життя і діяльності людей Турківщини, Сколівщини, Самбірщини. Ще багато поколінь черпатимуть із сторінок книги історичні дані про історію і життя народу Галичини. Велика подяка автору книги Михайлу Косачевичу. Скільки праці вкладено в кожен із сторінок книги, скільки перегорнуто архівних пам'яток і документів. Це титанічний труд. І все це ім'я того, що майбутнє покоління пам'ятали, вивчали історію рідного краю. Ви знаєте, чудово звучить і сама назва книжки «Історія люду українських Карпат». Це так по-нашому, по-бойківськи і навіть трішечки казково.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки.
Лани неосяжні, і гори, й долини, світ білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий підник. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна Це я. Мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти.